На календарі тридцять перше січня, субота. Схід сонця о сьомій годині тридцять п'ять хвилин, захід о шістнадцятій годині сорок вісім хвилин. Тривалість дня дев'ять годин тринадцять хвилин. Місяць у Близнятах та Раці. Йде одинадцята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Кирило, Оксана, Марко, Дмитро, Маркіян, Опанас. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем тридцять першого січня Афанасія Ломиноса і Кирила Зимового на честь єпископів Олександрії. У день пам'яті цих святих часто бувають морози, тому в народі Афанасій здебільшого зветься Панасом Ломинісом, а Кирило Зимовим. Прийшов Панас Ломиніс, бережи щоки й ніс. Морози цієї пори називаються Панасовими. Існує повір'я, що тільки на Панасові морози можна вигнати відьом, тому що в ці дні вони літають на своє збіговисько і там втрачають пам'ять через надмірні розваги. Якщо цього дня був пурпуровий захід сонця, то зранку очікували великого снігопаду, морозу і вітру. Погоду передбачали і ворони. Якщо вони летіли зграями, слід було готуватися до сильних морозів. А зараз якою буде погода тридцять першого січня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно. Зранку можливий дрібний дощ, а ввечері дощ може посилитися. Вітер південний сім-вісім метрів за секунду. В Миколаєві вночі буде до семи-восьми градусів тепла, а вдень температура повітря становитиме в межах восьми-дев'яти градусів з плюсом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від п'яти до восьми тепла, а денні коливатимуться в межах семи-дев'яти градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс одинадцять і чотири градуси тепла була зафіксована у дві тисячі першому році, а мінімальна – мінус двадцять п'ять і п'ять морозу у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки тридцять першого січня? Овни – несприятливий день. У першій половині ймовірні проблеми зі здоров'ям, нервовий зрив, інфекційні захворювання або травма. Не зловживайте спиртними напоями.
Тельці. Ваші старанність і працездатність принесуть свої плоди. Цінні поради, підтримка партнерів, а також минулий досвід допоможуть уникнути помилок. Близнюки. Приготуйтеся до змін, обачно поставтеся до колективних дій. Не покладайтесь на чужу думку, приймайте рішення самостійно. У другій половині дня, ймовірно, доведеться вирішувати домашні чи особисті проблеми. Раки. Звичайний робочий день, який принесе відчуття комфорту і затишку. Будьте ласкаві зі своїми обранцями, і ви відчуєте себе на вершині блаженства. Леви. Несприятливий день для жінок, ймовірні проблеми зі здоров'ям, нервовий зрив, захворювання серцево-судинної системи або травма. Діви. День пройде під знаком обману і непорозумінь. Будьте уважні з малознайомими людьми. Ймовірно, ви отримаєте приємну звістку і зможете почати вигідну справу. Терези. День змін і перетворень. Покладайтеся виключно на свою думку і інтуїцію, але уникайте марнославства та егоїзму. Інакше можливе погіршення відносин з колегами, начальством та близькими людьми. Сон може бути віщим. Скорпіони. Ймовірні перешкоди, непорозуміння на службі, можливі розбіжності з дітьми. Ваш візит до лікаря може виявитися малоприємним. Стрільці. Ймовірна зміна службового становища або сфери діяльності. Зірки радять не експериментувати і уникати ризику. Обачно ставтеся до будь-яких колективних дій. Нереальність планів може привести до фінансових втрат. Навпаки, індивідуальна діяльність обіцяє успіх. Козероги. Зірки попереджають про ймовірні невдачі у сфері професійної діяльності, вірогідні помилки, підступи недоброзичливців. Через кілька днів можна очікувати деякої стабілізації фінансового становища. Водолії. Уникайте колективних дій і заходів. З незалежних від вас причин може погіршитися матеріальне становище сім'ї. Приймайте рішення самостійно, не покладаючись на поради доброзичливців. Сон може бути віщим. Риби. Вас чекає звичайний трудовий день, який може принести відчуття комфорту та впевненості в собі. Домашні та особисті проблеми відсунуть на другий план справи і бізнес. Будьте уважні до своєї другої половини. Ваша чарівність і майже дитяча безпосередність розташовуватимуть до вас оточуючих людей. Вечір проведіть вдома, у колі сім'ї. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та гарного настрою!